Добрий день, з вами Оля Онощенко, це канал «Піди поїж», я нутриціолог, персональний тренер і доктор соціальних наук. Сьогодні ми поговоримо про соціальні порівняння і їх вплив на наше сприйняття свого тіла, на наші стосунки з їжею і на наш психологічний добробут в цілому. Що таке соціальні порівняння? Це процес, коли ми оцінюємо себе, порівнюючи свої думки, почуття, навички, здібності, успіхи з іншими. І це нормально, ми так еволюціонували. Це нам було потрібно для того, щоб оцінити свій статус в суспільстві, щоб визначити свої недоліки, переваги і щоб точніше оцінити власну особистість і досягнення. Однак ці порівняння можуть призводити до стресу, особливо якщо ми порівнюємо себе з якимись нереалістичними ідеалами, а також почуваємо, постійно почуваємо неповноцінність в порівнянні з іншими. Порівняння в області зовнішності корелюють з проблемами образу тіла, з проблемами сприйняття тіла, body image disturbances. Що це за disturbances? Незадоволення власним виглядом, зосередженість на уявних недоліках, нереалістичні стандарти худоби і може сприяти виникненню розладів, таких як розлади харчової поведінки і дисморфофобія. Тому ми сьогодні і говоримо про соціальні порівняння. Багато хто скаже, я себе не порівнюю, я мудра, мудрий, я слідкую за своїм носом. Я теж так думала, поки не ознайомилась з опитувальником бі ком. Це абревіатура з Body Eating and Exercise Comparison Orientation Measure. Це така шкала, яка часто використовується в дослідженнях, і вона нам допоможе оцінити масштаб своїх порівнянь в області зовнішності. Ось її елементи. Я прочитаю по три питання з кожного елемента, і цього буде достатньо вам визначити, чи ви себе сильно оцінюєте в областях харчування, тіла і фізичних навантажень, чи ні. Елемент перший – порівняння тіла. Відповідайте так чи ні на кожні ствердження. Я звертаю увагу на те, чи я такий самий худий чи худіший, ніж мої знайомі. Я порівнюю форму свого тіла зі своїми знайомими. Коли я бачу знайомого в одязі, що відкриває, обтягує тіло, я порівнюю, як моє тіло виглядало б в такому одязі. Ще один. Я помічаю, що порівнюю частини тіла, свої і знайомих, живіт, груди, стегна.
Елемент два – порівняння харчування. Я помічаю, скільки їжі інші залишають на тарілці, і порівнюю з тим, скільки залишаю я. Так чи ні? І я помічаю, наскільки здорову або нездорову, в лапках, їжу їдять інші. Коли я їм в закладах з іншими, я порівнюю те, скільки я їм з тим, скільки їдять інші. І елемент три – порівняння фізичних навантажень. Я уважно стежу за тим, що розповідають мої знайомі про те, скільки вони тренуються, щоб порів... щоб порівняти, чи я не замало тренуюсь. Я порівнюю з іншими інтенсивність своїх воркаутів. І я оцінюю, наскільки важко я тренуюсь порівняно з тим, як важко тренуються мої друзі, з їх слів. А можете оцінити свою залученість у порівняння, пов'язані з тілом. І не лякайтесь, якщо ви відповіли так на всі ствердження, або так на всі ствердження в певному елементі. Можливо, це стосується тіла, тіла, можливо, харчування, можливо, фізичних навантажень. Це абсолютно нормально, це природньо. Це означає, що ви людина. Порівнювати це нормально, більш важливо, що ми робимо з цими порівняннями. Адже вони можуть бути дуже проблематичними з точки зору психологічного здоров'я. Справа в тому, що соціальні порівняння дуже часто не є об'єктивними. І ось деякі їх проблеми. Перше – це вибіркова увага. Ми дуже часто гіперфокусуємось на тому, що нам в собі не подобаються, наприклад, стегна, і порівнюємо себе з тими, в кого стегна – це сильна сторона. Це погіршує, це перебільшує наші уявні дефекти і погіршує наш психологічний стан. Також ми дуже часто не беремо до уваги різні життєві обставини. Наприклад, якщо ми хочемо тренуватися стільки ж, як відома фітнес-блогерка, і виглядати так само, ми багато чого не беремо до уваги. Друга проблема – неправильні оцінки. Ми володіємо дуже маленьким відсотком інформації про незнайомців в соцмережах. Коли ми бачимо, знову ж таки, якусь худу фітнес-модель, ми не знаємо, що стоїть за цією худобою і формою. Це може бути все дитинство у професійному спорті. Це може бути генетика. Це також може бути розлад харчової поведінки, який вона навіть і не помічає. Але ми свято віримо, що жінка з такою фігурою або чоловік щасливіші і успішніші за нас. Але ми не знаємо, що відбувається за закритими дверима, що вони самі про себе думають, що у них в голові, що вони переживають, які їх життєві обставини. Ну і повертаючись до генів, я теж довго не могла прийняти той факт науковий, що гени впливають на сімдесят п'ять в середньому відсотків нашої ваги. Бо я свято вірила в те, що дисципліна, важка праця роблять можливим все. Ні. Третє. Хибні референтні групи. Ми можемо порівнювати себе з моделями Victoria's Secret. Ми можемо порівнювати себе з професійними спортсменками. І зовсім-зовсім не брати до уваги решту населення земної кулі. А насправді тіла янголів Victoria's Secret і олімпійських спортсменок виняткові. Це не норма. І четверте – подвійні стандарти. Ми дуже часто пробачаємо іншим людям якісь помилки або недоліки, а до себе ставимось максимально вимогливо. Наприклад, подруга не ходила пару тижнів на фітнес, і ви їй кажете, ну не переживай, в тебе зараз проект важкий, тобі треба виконати всі задачі до дедлайну, потім наздоженеш. А собі ми дуже часто кажемо, що ми ліниві, безвольні і так нічого і не доб'ємось. Ми очікуємо від себе перфектності, але до інших ставимось з підтримкою і розумінням. Тобто порівняння тіла, харчування, тренування дуже часто може бути чинником невдоволення тілом і патології харчової поведінки. Поки що причинно-наслідковий зв'язок не, на-, не знайдений, але присутня сильна кореляція. На практиці, як ми можемо себе захистити від соціальних порівнянь, від проблем з, зі сприйняттям свого тіла, цього невдоволення, і захистити себе від проблем з харчовою поведінкою. Не завжди розлади харчової поведінки мають бути клінічними для того, щоб завдавати вам великої психологічної шкоди. Я пропоную вам спробувати помічати, просто помічати і реєструвати у себе в голові, коли ви порівнюєте себе з іншими. Або навіть з собою в минулому. І другий крок – зрозуміти, яку функцію виконують порівняння, що їх тригерить і які наслідки вони мають. Оце найважливіше, чи вони нам допомагають і допомагають розвиватись, чи вони нас пригнічують. І іноді навіть постійне виконання пунктів один і два Уважність, реєстрація цих порівнянь і розуміння того, для чого вони з'являються, які наслідки мають, уже це може допомогти зменшити частоту і кількість порівнянь. Що ще можна робити з виявленими порівняннями? Ну, по-перше, протестуйте їх на справедливість. Чи задіяна вибіркова увага, про яку я говорила вже раніше? Чи ми порівнюємо свої найгірші риси з найкращими рисами інших? Друге питання, що стоїть за кращим тілом інших? Генетика, розлади харчової поведінки, десять років художньої гімнастики, хвороби, роки тренувань з персональним тренером, найкращим в світі, схиблення на зовнішності, пластична операція – це ще не повний перелік того, що стоїть за е, прекрасними тілами. Перевірте, чи не використовуєте ви хибні референтні групи. Порівняння з моделями, з атлетами, окрема тема порівняння себе в минулому і порівняння себе до пологів. Дуже велика тема про жінок, які народили і від яких очікується, що вони bounce back, відпружинять до своєї допологової форми дуже швидко, і це типу як класно, але в більшості випадків цього не стається, але очікування залишаються. І це спричинює також дуже багато психологічних проблем. І останнє, чи не використовуєте ви подвійні стандарти? Чи не ставите ви до себе невиправдані вимоги? Не побажання, а саме вимоги. Чи не знецінюєте ви свої досягнення? І замість знецінення досягнень може бути прийняття обставин і своїх досягнень в цих обставинах. Задайте собі питання, чи порівняння працюють на вас, чи проти вас? В яких ситуаціях ви себе порівнюєте? Що саме вони вам дають? І в кінці я би хотіла поділитися з шматочком зі статті, яку я знайшла на сайті Інституту Альберта Еліса в Нью-Йорку. Альберт Еліс – це засновник раціонально-емотивної поведінкової терапії. Спочатку я його запостила в себе в телеграм-каналі, який теж називається «Піди поїж». Підписуйтесь, це терапія для всіх, хто вічно на дієті. Лінк під цим відео. І сподіваюсь, що вас теж цей шматочок надихне, розслабить і буде терапевтичним для вас. Небезпека порівнянь з іншими полягає в тому, що наші порівняння ніколи не є справедливими. Кожен з нас – унікальна особистість з характеристиками та життєвими подіями, що є абсолютно унікальними. Якщо тільки вас не клонували при народженні, та ваш клон не ходив всюди за вами і не повторював всі ваші досвіди в найменших деталях, включаючи хід мислення, порівняння себе з іншими – це тупиковий шлях.
Саме цей унікальний життєвий досвід робить нас значно відмінними від оточуючих. Звісно, між нами може бути багато спільного. Можливо, ми маємо однакову професію. Але навіть якщо ми подаємо заяву на одну і ту ж посаду, те, що привело мене сюди, і те, що привело вас, дві дуже різні дороги. Порівнюючи себе з іншими, ми відкидаємо свій власний шлях і вимагаємо іншого минулого. Вимоги від себе бути схожими на об'єкт порівняння іноді можуть бути мотивацією до змін, але частіше вони призводять до відчуття зниженої самоцінності. Сподіваюсь, це відео було для вас терапевтичним. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, задавайте питання в коментарях. До зустрічі!